Доброго дня, шостий клас. У нас сьогодні уроки один за одним. Сьогодні ми додаємо мішані числа. Причому дробова частина у кожного мішаного числа містить різний знаменник. Тема дуже проста, але треба згадати п'ятий клас. Справа в тому, що в п'ятому класі ми з вами торкались такого поняття, як правильний і неправильний дріб. Дріб називається неправильним, якщо чисельник більший за знаменник. Ну, оскільки дробова риска – це знак ділення, з будь-якого неправильного дробу можна утворити мішане число. Яким чином? Дробова риска – це знак ділення. А ділити людина вміє тільки на калькуляторі або в стовпчик. Давайте поділимо. 13 поділити на 4. Беремо по 3. 4 на 3 буде 12. Остача дорівнює 1. Таким чином, ми маємо 3 цілих і 1 четверта. Ще раз наголошую. Число в частці – це ціле, остача йде в чисельник, знаменник залишається без змін. Ну, ви все це знаєте, а хто не знає, може передивитись п'ятий клас, відеоуроки. Ми все це робили дуже-дуже ретельно. Ваше домашнє зараз зникне. Додавати така продуктивна дія дуже-дуже приємно. По-перше, все просто. По-друге, граємо суто за правилами. Ще раз подивились дуже уважно. Нам це треба сьогодні буде, ну, потреба в ньому є. Дивіться, ми з вами вміємо додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Але мішані числа ми ще не додавали. Зараз будемо. Давайте почнемо з простого. 5 цілих 1 третя плюс 6 цілих 1 друга.
Все просто, як Бог святий. Ціле додається до цілого. Маємо 11. Далі завжди пишемо знак плюс. 1 третя додається до однієї другої. Ще раз дуже уважно. Ціле до цілого, дробове до дробового. 11 цілих зберігається без змін. 1 третя плюс 1 друга – спільний знаменник 6. Щоб не навантажувати запис, але ми знаємо, що щоб отримати з тройки 6, треба і чисельник, і знаменник домножити <clears throat> на 2. Ми будемо писати тут 2. Для того, щоб з двойки отримати 6, треба 2 і чисельник, і знаменник, вибачте, домножити на 3. Будемо мати 1 помножити на 2 – це 2, а 1 помножити на 3 – це 3. 11 плюс 5 шостих. Вирішили, що якщо між цілим і дробовим знаходиться знак плюс, його можна упустити. Ну і дійсно, ви з'їли 11 яблук і ще 5 шостих від 12-го. Значить, ви з'їли 11 цілих і ще 5 шостих яблука. Тут все просто. Головне, з чим ви повинні вийти. Ціле до цілого, дробове до дробового. Давайте попробуємо додати 4,3 і 5,1 друга. Ну, правило в математиці придумують один раз. Тут нічим не відрізняється. 4 плюс 5 – це 9, плюс 3 четвертих і плюс 1 друга. Замітьте, цей знак плюс пишеться завжди. 9 цілих зберігається без змін. Ну, а далі давайте шукати спільний знаменник. Яке число ділиться водночас на 4 і на 2? Це число 4. Взагалі це і число і 8, і число 12, але найменше число 4. На що треба домножити 4, щоб отримати 4? На 1. На що треба домножити 2, щоб отримати 4? На 2.
Давайте дивитись. 3 помножити на 1 – це буде 3, а 1 помножити на 2 – це буде 2. Маємо 9,5 четвертих. Але ще в п'ятому класі ми з вами домовлялись, що вважається неправильний дріб записаним класично, коли з нього утворене мішане число, тобто виділена ціла частина. 5 четвертих треба перетворити в мішане число. Коли дріб неправильний, для того, щоб утворити мішане число, користуємось тим, що дробова риска – це знак ділення. 5 поділити на 4 беремо по одному. 1 помножити на 4 – це 4. І 1 в остачі. Тобто цей вираз перетворився на 1 ціла і 1 четверта. Ціле до цілого 10. Тут немає дробової частини, а тут є. Маємо 1 четверта. Остаточна відповідь 10,1 четверта. Ще раз наголошую, якщо після додавання у нас утворився в дробовій частині неправильний дріб, ми повинні зробити мішане число, тобто виділити цілу частину. Як? Дробова риска – це знак ділення. 5 поділити на 4 – це 1. 4 на 1 – 4 і 1 в остачі. Маємо 1 ціла, 1 четверта. А далі все за правилом. Ціле до цілого, дробове до дробового. На жаль, тут дробового немає. Значить, залишається тільки 1 четверта. Ну, мені здається, ви впораєтесь. В будь-якому випадку попомиляєтесь. Чекаю домашнього.